Зв'язку зі Львова у нас директор департаменту фінансової політики Львівської міської ради Олег Іщук. Доброго вечора, пане Олеже.
Добрий вечір вам.
Скажіть, як у вас, хто з бюджетників у Львові має заборгованість по зарплаті станом на сьогодні?
Я в контексті нашої розмови зробив би акценти на двох питаннях. Перше, це те, що ви ставите відносно заробітної плати освітян. Так, на сьогоднішній день ми не маємо ні асигнувань, ні грошей на виплату заробітної плати освітян за другу половину грудня. Щоб було більш зрозуміло, що таке асигнування, це просто дозвіл витрачати таких коштів. Так от, і ми дозволу не маємо, і грошей. Я підтримую попередніх людей, які чітко сказали, в чому причина про нехватку заробітної плати, але я хотів би ще декілька слів сказати відносно державного казначейства. Неправильно говорити, що державне казначейство щось проплачує. Державне казначейство для громади міста Львова нічого не проплачує. Вона виконує наші платіжні доручення за наші гроші, за гроші громади. І біда вся в тому, що гроші громади міста Львова лежать в загальному кошику, де лежать гроші обласного бюджету і державного бюджету. Такого не може бути апріорі, тому що гроші громади повинні бути окремо. І тому ми взагалі-то виносимо питання, наші депутати від Львову будуть ставити питання про змін до бюджетного кодексу, щоб всі власні повноваження і бюджет розвитку фінансувалися, проходили каси виконання через один із державних банків, а не через казначейство. Зрозуміло, що якщо проблеми в державі, то з нашого рахунку вимиваються гроші на якісь необхідні платежі.
Пан Олег, добрый вечер. У меня к вам будет такой еще вопрос по сотрудникам предприятий «Зеленый Львив» и «Львов Электротранс».
І тому не може такого бути, щоб ми мали гроші.
Ваши коллеги говорили, что они уже пикетировали госказначейство. На сегодня сотрудникам этих предприятий выплачены зарплаты или нет?
В більшості так. Частково ще не виплачена. Та справа в тому, що, розумієте, блокування казначейства скажімо, в місті Львові, воно великої ролі не грає, ну хіба що в Києві державне казначейство до цього прислухається. Тому що чиновники, які працюють в державному казначействі в місті Львові, не винуваті в тому, що їм не лишили грошей на рахунку в держказначействі саме в обласному центрі.
Пане Олеже, дуже коротко, якщо можна.
На сьогоднішній день у нас продовжує 25 мільйонів висіти в казначействі, де казначейство не виконує наші платіжні доручення. На превеликий жаль, біда ще в тому, що законодавство не передбачає Відповідальності казначейства за невиконання наших платіжних доручень. Це величезний, величезний мінус, і ми навіть не можемо через це подати в суд для того, щоб всі наші збитки, які нанесені невиконанням наших платіжних доручень, відшкодувати місту.
Пане Олеже, дуже коротко, я вас попрошу відповіді. Мер міста Донецька, коли виникла проблема з зарплатами, сів в потяг, напевно, швидкісний, приїхав до Києва і сказав, що буде вибивати в уряду ці зарплати. Чи мер Львова Садовий буде рухатись на Київ до Нового року вибивати зарплати?
Мер це займається цим питанням кожен день. Хоча це не його питання, це питання, чесно говорячи, уряду. Тому що всі гроші, які ми отримали на делеговані повноваження, ми до копійки віддали. На потреби міста ми не взяли нічого. Таким чином, це проблема держави. Якщо до кінця за цих залишилося 2 дні ми не отримаємо грошей, то, звичайно, наші вчителі не отримають заробітної плати за другу половину грудня. Це ЧП.
Дякую, пане Олеже. Веселих свят. Олег Іщук, директор департаменту фінансової